У мене подія, дискусія, на якій ми говорили про Доцю і про інші мої книги, але тема події була е, лонгселери, тобто книги, які довго продаються. Так я для себе з'ясувала, що Доця вже увійшла в категорію тих книг, які вважається, що продаються довго. Тому що, як правило, у нас життєвий цикл книги там рік-два, а Доця вийшла в дев'ятнадцятому році, і я сьогодні поцікавилася нашої видавчині, як успіхи у цієї книги на цьому ж арсеналі були. Вона каже, точно так само, як на попередніх, Доця в топі, ну а цього року у мене додалася Шептуха, вона номер один по продажах. І тому я пишаюся, як нова копійка. От, і я, я сьогодні, перш ніж до вас приїхати, у мене був там такий великий візит до кардіолога, і вона дивиться, каже, Боже, яке у вас акуратненьке маленьке серце. Я кажу, сприймаю за комплімент. Вона каже, а як ви спите, як ви поживаєте, як у вас настрій? Я кажу, мені соромно зізнатися, а я дуже благополучна людина. Прекрасно сплю і настрій хороший. Особливо команди. Це не та справа, де ти можеш сам по собі давати якийсь результат. Дуже сильно те, що ти робиш, залежить від того, які люди з тобою в колективі, яке твоє начальство, хто над твоїм начальством. І я за оцих кілька років дуже чітко побачила, наскільки журналістика залежна і складна робота. І я собі вирішила, що просто я своїм темпераментом не підходжу для такої роботи, в мені немає такої, знаєте, авантюрної дуже жилки на той час принаймні не було. І щось мені захотілося більш незалежне. Тобто, ну, от, е, мені захотілося дітей, а, село наше, дача наша, а, поїздки і, в принципі, навіть покупки на багато років вперед. Тобто вони такі були в мене розписані, як у багатьох із нас, напевно. І в, от ми тут з, з, з знайомою зустрілися, з якою ми, о, вітаю, з якою ми познайомилися ще на сайті Мамському, на Чіко, на Кідстафі. Тобто всі мої соцмережі зводилися до е, сайтів, де мами ділилися своїми справами, підтримували одна одну побиття студентів, після якого ми не могли не вийти туди. Що буде зима такого стояння, приїжджання, виїжджання, е, викликів таких і ситуацій небезпечних. Хто б міг подумати, що ми вперше, напевно, в житті так гостро відчуємо, що ми живемо в країні, де власна влада і власні силовики, власна поліція чи Беркут можуть вбити тебе чи вбити твою, твоїх рідних. І, і це було таке відкриття, що змінило дуже багато. Потім ми пережили лютий чотирнадцятого року, і ми пережили е, Небесну Сотню. І вперше в своєму житті ми побачили, як в прямому ефірі розстрілюють наших знайомих, наших людей. У мене тоді на Майдані був тато, у мене на Майдані був тодішній чоловік мій, а ми з мамою дивились по телевізору. І, і я цього не можу забути, це, це неможливо. І так вийшло, що саме ці події перекроїли і розбили мою заплановану кар'єру перекладача до самої старості. Да? І а, після Майдану був дуже короткий час, кілька тижнів буквально, коли нам здавалося, що найгірше вже позаду. Коли нам здавалося, що саме гірше, що могло статися з нашою країною, з нашою державою, от щойно відбулося на нашому Майдані Незалежності, і що оця величезна трагедія, кров цієї сотні людей, це трагедія, яка ні в якому разі не повинна повторитися, і вона не повториться. І що далі ми будемо жити і розвиватися, і виходити з цієї кризи, з цієї біди, і будувати свою європейську країну. Нам здавалося, що ми скинули російський вплив, ми скинули Януковича, ми скинули російських силовиків, ми скинули той кабінет міністрів з тим Азаровим і іншими діячами. Вони всі виїхали, втекли на Росію. Нам здавалося, що повітря в Києві очистилося, в Україні очистилося. І ми далі будемо поповнювати скарбницю державну, яка була розграбована, будемо якось, зберемо хліб нового урожаю. Частину Донеччини і Луганщини. Як і багато, знову ж таки, українців, я думала, що це тимчасові терористичні акти, терористичні атаки, тимчасове заворушення. Ми дуже сильно чекали, що втрутиться армія наша, втрутиться силова система нашої держави, нас підтримають інші країни, і оцей тимчасовий напад терористів буде ліквідовано, винних заарештовано, і Україна знову ж перейде через цей період. Я, на відміну від деяких інших людей, я зрозуміла, що війна, таки війна досить пізно, це було влітку чотирнадцятого року, після того, як я сходила кілька разів у наш центральний шпиталь київський. Мене попросили, дзвонили люди, до речі, знайомі по нашому кідстафу чи Чіку, я вже не пам'ятаю, по мамських отих формах дівчата дзвонили, казали, мій там племінник, чоловік, знайомий у вас лежить в шпиталі, чи не можна його провідати? Ну, чого ж не можна? Можна.
Коштів, свої гроші вклала, ті, що в мене були вільні на той час, в закупівлю різних речей. Багато цього, ем, цієї волонтерської кухні чотирнадцятого року, початку, е, увійшло в мою книгу «Доця» трошки пізніше. А з осені чотирнадцятого року я два роки, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, частину шістнадцятого, я проїздила в якості фронтового волонтера на Донеччину і трошки на Луганщину, але переважно Донецька область. І ми возили допомогу нашим військовим в дуже такому щільному графіку. Я приблизно тиждень, десять днів були в Києві, збирали вантажі, закуповували, з-за кордону привозили. І десь чотири-п'ять днів йшла на поїздку. І потім все спочатку. А працювала я в той час, дякуючи собі, що я свого часу так правильно змінила професію, я й далі працювала перекладачем, тільки працювала вночі, в дорозі, десь на, в готелях, десь на стоянках, похапцем, уривками. І ось в такому е, режимі минуло два роки. І е, за ці два роки е, майже нічого не залишилося від тієї спокійної кабінетної жінки, яка була до, до Майдану перекладачкою. Я, е, мені випала нагода бути свідком живим з перших рук, прямо переді мною багатьох сцен, подій і навіть боїв, які відбувалися на Донеччині. Ми під'їжджали дуже близько, ми ночували з військовими на їхніми позиціями. Коли ем, були, були такі небезпечні ситуації, хлопці, ті, що з нами були в екіпажі, брали так само автомати, з ними йшли, я сиділа, чекала десь в цьому, в хатах чи в бліндажах. І я на власні очі бачила те, до чого ніяке життя теоретично не може підготувати. Ніколи. Це те, з чим ти стикаєшся, ти розумієш, що всі фільми твої попередні, які ти дивилася, книжки, які читала про, наприклад, Другу світову чи Велику Отечественну війну, що вони абсолютно нічого не мають спільного з тим, що відбувається прямо на наших очах і зараз. Я розуміла, що це історичні речі, що це історичні моменти, що ми якимось чином всі потрапили всередину історичного фільму. І от про це все, що я бачу, повинні потім знімати фільми, писати книги і говорити. І таке, дасть Бог, більше ніколи не повториться. Але це треба бачити і знати, що ми свідки цього. В шістнадцятому році я народила молодшу дитину, молодшого сина, і осіла вдома, лишилася в Києві з думкою про те, що наша волонтерська робота і наша волонтерська місія завершена або виконала своє Те, що треба було нам зробити. Ми свого часу весь час говорили, що волонтери дають державі час для того, щоб держава мобілізувалася, налагодила поставки, налагодила тил. Поки що, що можуть, роблять волонтери, але має включитися держава. От я маю сказати, що в шістнадцятому році плюс-мінус держава включилася, тому що військові вже не були голодні, вони їли і мали столи краще, ніж ми вдома в Києві. Вони були нормально вдягнені, вже з'явилася українська форма, взуття, ці берці нові. Вони були забезпечені з кожним разом краще і краще. Зник дефіцит патронів, чи вже не треба було купувати солдатам якісь ріжки до автоматів, щось таке, вже це держава налагодила. Приторочив нам Крим, так само він, мовляв, нам приторочив і Донбас, і Донеччину, і Луганщину. І тепер ці російські області хочуть назад, хочуть до Москви, а Київ їх не відпускає, і тому Київ пішов на них війною. І зараз триває громадянська війна між центром і периферією, і областями, сходом України. І ця думка мені так часто зустрічалася в абсолютно в різних е, аудиторіях, і в публіцистиці, і в науково-популярних якихось речах, і, і саме найгірше, в розмовах на форумах, отаких от побутових між людьми. І я зрозуміла, що Росія, поки ми були там, Росія вклала всі гроші, які вони захотіли, в створення саме такої громадської думки. І от вони е, перемагають у цьому. Вони спромоглися переконати Європу, а Європа не дуже втручалася, тому що набагато легше, набагато спокійніше було сказати, що вони самі винні, це їхня внутрішня справа, нас це не стосується. І що нам дорікати Європі, якщо в Україні точно багато людей думали так само. Оця ідея, що Донецьк винен, тому що вони покликали Путіна, вони кликали, от тепер вигрібають. Оце ж у нас було поширено, це буквально в очі людям про це говорили. І я, і я зрозуміла, що якщо нічого взагалі проти цього не робити, то нас затопчуть, то нас поховають, і ми ніколи в житті не доведемо свою правоту. Ніяк, нікому, у нас не буде на що опертися. Я людина читаюча, я з книгою з самого-самого раннього дитинства. А, я, я виросла на книгах, на всіх, все, що було, мені здається, доступне в наших бібліотеках українською мовою, я поперечитувала, та й російською також, в дитинстві, в юності. І вдома величезна бібліотека моїх батьків була. І я розуміла, наскільки важливо мати книгу про війну, про нашу. Тому що коли ми, наприклад, думали про Другу світову, згадуємо, Ми події Другої світової або Великої Вітчизняної ми сприймаємо через призму фільмів і книг, які ми читали на цю тему. Я зрозуміла, що нам категорично, негайно треба мати книгу, роман про нашу сучасну війну, написану нами, написану так, як ми вважаємо за потрібне. Тільки щоб він не був такий, знаєте, який люди купують із почуття обов'язку чи вдячності перед людьми, які це пишуть, і потім ставлять і не хочуть читати. Це мала бути захоплива книжка, сюжетна, із героями, із стосунками їхніми. І головне така, щоб читач, її відкриваючи, знаходив спільне між собою і між тими людьми, які живуть в цій книзі. І щоб е, серцем відгукувався на, на ті події, відчував їх, переживав, і щоб читачеві були зрозумілі вибори і вчинки героїв цієї книги. Тобто це мав бути художній цілісний твір такий. І я не, на той момент я не бачила такого в нашій новітній українській літературі і навіть не чула про те, що хтось його пише. І тому я набралася духу, і я сказала собі, і сказала своїм, що на той час ще нечисленним підписникам на Фейсбуці, там кілька тисяч людей у мене було, що я напишу книгу сама. І я е, сіла і е, з відчуття обов'язку, з відчуття потреби, і з відчуття того, що це той момент, що якщо я не дороблю цю роботу, то про цих людей, так як я напишу, більш ніхто не напише. Ну, то в мене було враження, що ніхто інший це так не напише так, як я для себе вважаю за потрібне. І я півтора роки працювала над цією книгою щодня. Я, коли виступаю перед студентами, говорю, що це е, як написати е, дисертацію або е, запустити невеликий бізнес до, до того моменту, коли він хоча б в нуль вийде. Так? Тобто це півтора роки ти щодня займаєшся однією справою. Так я півроку займалася цією книгою, я її писала, не знаючи, чи хтось, крім мене, захоче її почитати, чи пишу я сама для себе, чи права я в своїх думках і припущеннях про читачів, про Україну, про нас. Ніхто ж мені технічне завдання не дав, і дозвіл на написання цієї книги теж я собі дала сама. І письменницею назвалася я сама. Ніхто мені диплом письменниці не видав. У нас такі дипломи ніхто і не видає в Україні. І коли за півтора року книга була завершена, я її відправила в два видавництва, які на той час вже видали кілька книг про війну військової тематики. І обидва видавництва відразу сказали, що вони готові доцю надрукувати. Так у мене спочатку не було жодного видавництва, потім з'явилося аж два. Я зупинилася на видавництві «Білка», зрештою, і я жодної хвилини не, не пошкодувала. Тому що у мене із дівчатами, які там працюють, у нас є спільні цінності і спільна мета. Ми вважаємо, що нам в Україні потрібні оригінальні книги, написані нашими сучасниками про наших сучасників, прямо про те, що відбувається зараз довкола нас. Ну і написані українською мовою, відповідно. І ну, про доцю, напевно, більше я не буду, бо ви І весь попередній доробок цього митця, цього художника чи письменника. А так, щоб Шевченківську премію дали за дебютну книгу, за першу, от такого у нас немає. Оце перший такий випадок. У двадцять другому році ми отримали Шевченківську премію. Далі, після двадцять другого року...
Давайте похлопаем.
Розповідаю, і приходять жінки переважно, ну, приходять місцеві люди в кожній країні, і приходять наші емігранти, це біженці наші, жінки переважно. І я тільки от щойно в Німеччині зрозуміла, що я їм розповідаю про доцю, а по суті я розповідаю про них самих. Тому що головна героїня приїхала в чуже місто, в чуже середовище, де її ніхто не знає, де в неї немає підтримки, де вона починає працювати із самої низькооплачуваної і некваліфікованої роботи в магазині, де зрештою вона починає робити щось руками і продавати результати своєї праці, свого таланту. І на цьому починає будувати бізнес і на цьому заробляти, на тому, що вона з самого початку робила руками. Було і, і є. І у нас там багато землі, у нас там гектар землі тільки в дворі. І на, наші найближчі сусіди за п'ятсот метрів десь там за, за лісочком. І кажу, там нас точно ніхто не знайде. Ні вірус, ні поліція з її стрічкою, ні комунальщики. Нас, кажу, там просто не, не, не знайдуть. Ми повинні е, виїжджати. Ми завантажили речі. Мама в мене така, що мама підтримує будь-які мої ідеї все життя. Вона сказала, прекрасно ти придумала, як, як я сама не здогадалася. Зараз виліземо звідси. І ми втекли в село. І ми рік прожили в селі. Дитя в мене ходило в школу онлайн, вчилося через інтернет, малий ще не вчився. І там, сидячи в селі, я, я втикаючи день і ніч в новини, в інтернет, я бачила, що так як у чотирнадцятому році країна змінила напрямок свого руху, точно так само вона змінила напрямок свого руху у дев'ятнадцятому. Тобто ми рухались в одному напрямку, потім ми е, перейшли на інші рейки і, і поїхали трошки по діагоналі в інший бік. І для мене було дуже очевидно, що і настрої суспільні змінилися, і люди змінилися, і влада змінилася, все змінилося дуже сильно. Не змінилася тільки війна, яка стояла в законсервованому вигляді на Сході.
Але я ж то пам'ятаю, що ми бачили, я ж пам'ятаю, що нам розказували люди, які ще тоді, в чотирнадцятому році, пережили підвали їхні, і пережили окупантів, пережили їх в своїх будинках. Я ж собі дуже добре уявляла, що нам, що це таке. Це той звір, якого неможливо утихомирити. Він сам не вступиться ніколи. Він сидить і вичікує слушного моменту. І я дуже хвилювалася, що цей слушний момент настане буквально от-от, зараз. Тобто, коли вся країна панікувала через ковід, я панікувала і через ковід, і через можливу велику війну. І от в цих настроях, в цих, в цій паніці, несподівано для себе, я сіла і написала ще одну книжку, яка називається «Принцип втручання». А, це детектив. Ну, тобто вона написана в формі детективу. Там події відбуваються в маленькому райцентрі на Черкащині, в містечку Тальному, і там у них є такий замок, називається замок Шувалова, під цим містом, під цим містечком. Він зруйнований, він такий пограбований, його намагаються відновлювати, реконструювати. Там якісь події в ньому проводяться, якісь весілля навіть в ньому граються, гуляються. І от я написала е, про це містечко, про цих людей. А це класичний детектив такого замкненого типу, коли обмежена кількість учасників, і у них там наростають якісь події в очікуванні, хто, кого ж першим уб'ють, тому що е, між ними такі суперечності, такі протиріччя, між ними і тими людьми, які довкола них, що ти читаєш і розумієш, що добром це не закінчиться. Це закінчиться продажі перших три тисячі примірників. Зараз ми допродуємо другий наклад, і на, на Арсеналі зараз вона була номером один в продажі у видавництві, і мені здається, навіть вона по статистиці самого Арсеналу там буде дуже хороші показники в неї. Чим ця книга незвичайна? Серед багатьох інших речей. Героїня цієї книги – це жінка, якій на перших сторінках виповнюється п'ятдесят років. Тобто це жінка, яка заходить в вікові зміни і яка переживає дуже драматичний етап у нашому житті, через який проходять багато жінок саме мого покоління, саме покоління оцих наших п'ятдесятирічок, бо я теж наближаюсь до цього віку зовсім скоро. В чому справа? Ми народилися в Радянському Союзі. Ми вилупилися з радянської школи. Свою юність ми влетіли в дев'яності роки, почали її із незалежності, із нової України. На наших очах, як вода, як, як, як промокашка у воді, розповзлося і розпалося те, що здавалося монолітним і нерушимим, і те, що здавалося буде вічним. Бо я прекрасно пам'ятаю, як я буквально, ну, ще підліткою, маленькою такою, років дванадцять-тринадцять собі думала, Боже, а це ж я ніколи в житті не поїду за кордон.
Оця передача про подорожі, там клуб путешественників, чи якось там нам показували по телевізору.
Очами, очами Зінкевича.
Оце єдине вікно у світ, яке я побачу. І я ніколи в житті не буду а, в, з валютою чужою, в магазинах, не побачу океана, не побачу джунглів, слонів не побачу. Що, що змінюється?
З'їзд. Да, з'їзд, з'їзд був якийсь там був
Да, да. І ми розуміли, що змінюється весь світ. Тільки ми, ніхто із нас не здогадувався, які ці зміни будуть сильні. Але це наше покоління. А потім виявилося, що ми отримали освіту, і ми зробили з самого початку так, як від нас вимагало наше оточення і виховання. Наприклад, майже всі мої однокласниці і однокурсниці вийшли заміж відразу після школи в вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. До закінчення інституту, до двадцяти двох років у половини вже були діти. Чому? Тому що нас дуже сильно підганяли. Нас запитували про те, коли заміж, всі. Я не встигла випуститися з школи, мене про це коли заміж вчителі на випускному, продавці в магазині, якісь незнайомі бабулі в маршрутках, сусідки всі, всі родичі, всі абсолютно люди, які мене зустрічали. Оті ранні наші пташки, які схожі більше на наших сестер, а не на наших дочок.
Дякую, велика подяка за проведений час. Дуже душевно і мені дуже сподобалося. Дай Бог вам здоров'я і натхнення.
І ми живемо в Смеркові, якраз ну, якщо на Глухові, то через Угорщину, якщо туди.
А, ну я і
Це якщо незаможні приїжджати. А ми саме-саме остання хата, сама крайня. А вулиця
Все.
Закінчення автограф-сесії на вулиці.
Втручаємося у все. Краще
Людочка твоя.
Я сподіваюся, що вам сподобається. Шептуха.
Ні, я вже прочитала, я ж племінниці думала, я ж її прочитала спочатку, а тобі подарувала.
Всі книги, всі книги розкупили і ще й навіть не вистачило.
Дякуємо. Угу.
Ага.
Ага.
Ірині, так?